Поліна їхала в автобусі з дачі і везла повну сумку редиски та зелені. Її Петро вкотре відмовився поїхати з нею. Бо, бачте, не діло городом займатися такій творчій людині, як він. Це він так і сказав. Коли Петро вийшов на пенсію, він почав шукати себе. Як виявилося, що життя без роботи йому тяжке і незрозуміле. Але й робота йому також набридла. Якоїсь миті його осяяло. Він може бути генієм. Він давно заховав у собі якісь приховані таланти, а які саме він не пам'ятає. Все почалося з тієї самої дачі, яку вони збудували рік тому. Ще тільки розпочиналося будівництво, до якого залучили доньку із зятем, як Петро одразу сказав: «О, ні, будуйте її самі. Тут вже вибачте. Городи теж не моє. Он, нехай Поліна займається тим, якщо їй так потрібна була дача». У Петра була ідея, на його думку, краща. Він вирішив, що буде садівником. Це вам не цеглу тягати і на городі працювати. Тут думати потрібно. На дачі були три яблуні, і він задумав прищепити до них груші. Щось там вичитував в інтернеті, ламав гілки, мотав скотч, все тільки зіпсував. І до середини літа занудьгував. Не цікаво. Потрібно було виїхати в місто, щоб набратися натхнення, а насправді втекти на найскладнішому етапі будівництва, щоб йому не сказали допомагати. Приїжджаючи додому, Поліна помічала, як чоловік шукає натхнення. Спочатку вона не розуміла, що діється. Петро ходить з кімнати в кімнату і щось бубонить собі під ніс. «Петре, з тобою все добре?» – поцікавилася Поліна. «Тихо, мовчи, муза так не прийде», – відмахувався Петро. «Потрібно б на дачу з'їздити, картоплю викопати», – сказала Поліна. «Що? Картоплю?» – обурився Петро. «Ти що весь час думаєш про якісь дрібниці? Не хлібом єдиним жива людина. Скажу тобі по секрету. Я почав писати вірші. Така хвиля натхнення в мене. Ось що. Я випущу свій збірник поезій, і ми з гонорару купимо тобі шикарну шубу».
Поліна сама збирала картоплю в мішки разом із дочкою та зятем, поки її чоловік займався поезією. Коли було зібрано увесь урожай, Петро обурено бігав по квартирі. Критик називається. Він нічого в поезії не розуміє, кричав він дружині, хоча вона теж не розуміла, про кого йде мова. Я б такому розумнику мітлу в руки дав і хай би підмітав вулиці. Виявилося, що Петро листувався з якимось там редактором, який розкритикував його вірші. А ще виявилося, що Петру треба розщедритися самому, щоб випустити цю збірку. Все йому не те, обурювався Петро. Порадив мені в класиків вчитися, щоб я міг відчувати вірші. Ну, а може, він правий? Поліні було щиро шкода свого чоловіка. Він мало не плакав. Треба почитати, зрозуміти, відчути. Петро прислухався до, до дружини. Він читав Кобзаря і намагався вникнути у суть. Але найчастіше Поліна знаходила його хропучим на дивані, перечому з розкритим кобзарем у руках. Через два тижні він розчарувався у віршах. Яке нудне це все, цей кобзар та ці вірші, сказав він, і одним натисканням клавіші стер усі свої твори. Поліна так і не встигла прочитати його вірші. Петро довго шукав собі нову тему для натхнення. Він часто прошив, просив дружину посмажити йому картоплю і їв її з консервованими овочами, вирощеними на городі. Поступово у Петра став округлятися животик. Петре, ти б зайнявся спортом. Побігав уранці або в спортзал би сходив, жалісно попросила дружина. Навіщо мені цей спорт? Здивувався Петро. Як я ним прославлюсь? Чи людям якусь користь принесу? Та я ж природжений художник, я тільки зараз це зрозумів. Тут він же купив мольберт, фарби, і Петро почав творити свої шедеври. Перші його картини були викинуті. Не пішло. І коли він навчився малювати щось абсурдне, як першокласник, йому сподобалося. На Новий рік він запросив на свою виставку доньку та зятя оцінити його картини.
Прямолінійний зять висловив свою думку. Петре Романовичу, але це ж якась мазня. І зять тут же був виставлений з квартири. Але його критика ще більше розбурхала Петра на натхнення, і він почав малювати з таким завзяттям, що заляпав фарбою шпалери та підлогу. Навесні його натхнення зійшло на нівець, тому що він спробував продати свої шедеври в інтернеті, але ніхто не купував, а в коментарях його засміяли. Петре, ти тут все заляпав, треба б ремонт зробити, сказала Поліна. Петро вдав, що не почув її, і задумливо промовив. Точно, я зрозумів, у чому моя помилка. Моє покликання – винаходи. Але тут удома я цього робити не можу. Мені розмах потрібен. Я поїду на дачу. Петро спритно ухилився від ремонту, і довелося його робити Поліні із донькою та зятем. Чоловік приїжджав переночувати і знову їхав на дачу аж до городнього сезону. Ремонт було закінчено. Ну що, винайшов щось, поцікавилася Поліна. Щось не виходить, зніяковіло відповів Петро. Там дещо так, допрацювати треба. Може, колись займуся. Коли Поліна приїхала на дачу, вона зайшла, знайшла в сараї якісь конструкції зі зварених між собою труб, прогвинчені і прикручені деталі чогось до чогось, незрозумілі схеми на великих листах. Що за агрегат намагався винайти її чоловік, так і залишилося невідомим. Очевидно, Петрові ця справа знову набридла, і він знову почав шукати себе. Ось і зараз, поки Поліна їхала зі своєї дачі із сумкою редиски та зелені, вона уявляла сьогоднішній вечір. Ось зараз вона приїде, зробить чоловікові відбивну з картоплею пюре, зробить салат зі сметанкою і погодує Петрика. А він, з виглядом генія, ляже в халаті на диван і покладе руку на чоло зовнішньою стороною долоні. Не заважайте, мовляв, він думає. Або почне вкотре розповідати Поліні свою марну ідею. Ох, чим би дитя не тішилося, думала жінка. Але все одно вона його дуже любить, адже він такий рідний, хоч і такий смішний.